Вітаю вас, милі діти! Я, тітонька Сова, і мій помічник Неслуха раді бачити вас на уроці доброти.
Здравствуйте, діти!
Сьогодні мені хотілося б, діти, зачепити одну непросту, але дуже важливу тему. Як ви гадаєте, що може трапитися, якщо, припустимо, один хлопчик візьме у іншого якісь речі?
Бійка може трапитися.
А ви, діти, як гадаєте? Згодні з Неслухою? Я так і думала, що ви саме так відповісте. А тепер уявіть, що ця річ яка-небудь не дуже цінна, наприклад, олівець, яких у цього хлопчика багацько, а у іншого нема. Ось і вирішив той інший хлопчик скористатися одним олівцем.
Все одно це недобре. І взагалі це називається крадіжкою. Ви що ж, тітонька Сова, будете захищати хлопчика, який бере без дозволу чужі усілякі речі?
Ні, Неслухо, звичайно, ні. Я тільки хотіла переконатися, що ти і усі діти думають саме так. Я і мультфільм про це приготувала. Тільки у мене до вас буде маленьке прохання. Подумайте, як має себе поводити людина, у якої щось вкрали.
Ми будемо зараз дивитися мультик?
Так, Неслухо. Діти, сідайте зручно, мультик вже починається.
На одному з островів чарівної небесної країни у сирному будиночку жив кухар. Звали його дядько Марципан. Готувати сніданки, обіди і вечері було його улюбленою справою. Але більш за все на світі він любив випікати торти. Разом з дядькою Марципаном жив кіт Пуфік. Він був гарним другом, але дуже ледачим котом. Одного разу Марципан вирішив приготувати дуже смачний торт. Він замісив тісто, вилив у формочку, поставив у духовку і замислився, чим же прикрасити цей торт. Звичайно ж, він відразу згадав про садівника Поливалку, у якого у садку росло чимало різних ягід та фруктів. Садівник відразу здогадався, які ягоди підійдуть для смачного торта. Назбирав цілий кошик ягід і спустив їх на вирьовці. Він завжди так робив, коли відправляв Марципанові щонебудь зі свого саду. Кухар подякував другові за смачні ягоди і почав прикрашати торт. Пуфік дуже сподівався, що господар ходив по рибу, адже коти полюбляють рибу, а не ягоди. Але доведеться Пуфіку перейти на ягідно-тортову дієту. У будинку Марципана у норці біля самої підлоги жило мишеня, яке звали Мотя. Побачило мишеня, що повар відрізав шматочок сиру, заскочило на стіл і... Що за неподобство? – розкричався Марципан. Як ти насмілився з'їсти мій сир, негідниця? І кухар почав ловити Мотю, але так і не спіймав. Звичайно, йому міг би допомогти Пуфік, але що може зробити такий ледащо? Дядько Марципан приготував торт, прикрасив його червоними ягодами з саду садівника Поливалки і, звичайно ж, відрізав шматочок для нього. Треба ж віддячити Поливальці за ягоди і пригостити його. Ох, який смачний вийшов торт! Але торт спробував не тільки дядько Поливалка, а й бешкетник Мотя.
Воно з'їло майже весь торт та ще й розвалилося на тарілці. Дядько Марципан розлютився не на жарт. Ще пак кому таке сподобається. Зачинивши вхід у норку пробкою, Марципан розпочав ловити мишеня. А воно з переляку зробило дірку у стіні будинку у другому місці. Настала ніч, а кухара не полишало бажання спіймати мишеня. Привадою був шматочок самого смачного в світі сиру. І мишеня визирнуло, але і де воно взялося? На голову дядька Марципана впало циберко з водою. Бідний кухар, він навіть захворів від розпачу. Та так сильно захворів, що Пуфіку прийшлося звернутися за допомогою до кмітливого мишеня. Довелося Марципанові давати ліки. Проте після ложки цих ліків йому відразу стало краще. Пуфік дуже зрадів, що його хазяїн одужав, а дядько Марципан пробачив бешкетника мишеня Мотю. І ось друзі всі разом приготували торт.
Який марципан добренький.
Не добренький Неслухо, а добрий.
А яка різниця?
Велика. Добренький, навіть коли робить добре діло, то тільки заради себе самого. А добра людина завжди робить так, як йому наказує сумління. Йому буває важко, але він намагається зробити так, щоб було гарно не тільки йому, а й тим, хто поруч з ним. Спочатку дядько Марципан страшенно розсердився на мишеня Мотю. І було за що. Але потім Марципан зрозумів, що сваркою нічого не досягнеш. Краще втягнути мишеня у спільну справу. Навчити, наприклад, пекти торти.
Виходить, дядько Марципан не просто добрий, а він ще й мудрий, так?
Звичайно. А ви, діти, як гадаєте? Згодні з неслухою? Так, дядько Марципан виявився дуже мудрою людиною. А як інакше?
А Моті, мабуть, стало соромно за свої витівки. І тепер поруч з дядьком Марципаном він стане краще і добріше.
Обов'язково. Я теж у це вірю. Всього найкращого.
Бувайте, діти!